Ворог вкотре атакував Полтавщину. Під час дронової атаки у ніч на 20 лютого пошкоджене майно підприємства паливно-енергетичного комплексу у Миргородському районі. Унаслідок влучання виникла пожежа. Обійшлося без постраждалих. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження, повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук. Тим часом у ДСНС Полтавщини розповіли, до гасіння залучалося понад 150 рятувальників.
Збройні сили держави-агресора здійснили удар БПЛА типу «Герань-2». За процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України. Це вчинення воєнного злочину. Слідчі дії здійснює Управління Служби безпеки України в Полтавській області.
Виникла пожежа, яку рятувальники ліквідували. До гасіння залучалися понад 150 вогнеборців та близько 50 одиниць техніки підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій Полтавщини. На щастя, обійшлося без загиблих і травмованих.